Добрий день.
Добрий день.
Ви тепер тут головна?
На сьогодні, так.
На сьогодні, так. У вас тут приємно, затишно, так хорошо.
Да, ми стараємося.
Правильно.
Ремонти йдуть, кажуть, да?
Ремонтні роботи, да.
Що, для студентів, жильці живуть, не, ну, не студенти живуть. Для студентів, душові, всі там. Ну, гуртожиток коридорного типу. Що хочете. Але на кожному поверхі є туалет, є душ, є кухня, електроплити.
А це для студентів. Як сюди легко попасти?
Всі, хто бажають, ну, не місцеві. Ті, хто не миргородські, всі, хто пишуть заяви і поселяються. <clears throat> Місця достатньо. Якщо не хвататиме на одному поверху, додамо на другому поверху.
Якщо не хвататиме поверхів, додати поверх.
Та ну, це чересчур, 500 студентів не місцевих навряд чи буде. Але організуємо
Ну, на даному етапі ви можете організувати всім.
всі. Всім. Всі, хто бажає, всі поселяються. І ще хто не порушує поведінку, бо в нас є були такі випадки, що приїжджають, отриваються від життя і починають чудити, особливо дівчата. То на покарання, то на рік можемо не поселити. Хай попробує на квартирі пожити.
Угу. Зрозумів.
Ну це такий вже крайній випадок, вже на крайняк.